Сьогодні ми поговоримо про вулицю, названу на честь Івана Акінфієва. Іван Якович Акінфієв – відомий ботанік, географ, флорист, дослідник Південно-Східної України. У 2015 році ім'я Івана Акінфієва з'явилося на карті нашого міста. Вулиця у Нагірному районі, де жив вчений, отримала його ім'я, колишня вулиця Фучика. Іван Акінфієв прожив цікаве, насичене численними подіями і звершеннями життя. Майже все воно було пов'язано з Катеринославом. Народився він 29 травня 1851 року. Батько Івана Акінфієва був діаконом. Після закінчення семінарії у 1874 році, 23 роки, Іван Акінфієв відмовляється від діяльності церковнослужителя, вирушає до Одеси і подає документи до Новоросійського університету. Прибув він до Одеси без коштів на існування, хворів під час навчання, довгий час перебував лише на половинній стипендії, але вчився з великим бажанням. Серед його вчителів був Ілля Мечников та інші всесвітньо відомі вчені. Через рік, у 1880 році, Іван Акінфієв з'являється у Катеринославі і обіймає посаду викладача природничої історії та хімії Катеринославського реального училища, в якому прослужив майже 25 років. Тут він виріс у видатного дослідника флори Південно-Східної України і набув слави одного з кращих педагогів із природознавства. Це була людина, що безмежно любила природу і дітей, плідно поєднувала наукову, громадську і педагогічну працю. Починаючи з 1880 року, Іван Акінфієв одночасно присвячує свій вільний час вивченню флори і клімату краю. Однією з перших робіт, що вийшла у Катеринославі, були таблиці для определения семейств цветковых растений Европейской России.
Розраховані вони були на початківців ботанічних досліджень. У цьому ж році в записках Новороссийского общества естествоиспытателей була опублікована велика праця Акінфієва «Очерки флори города Катеринослава», в якій вперше надавалась можливість ознайомитись з флорою Катеринослава та його околиць. Автор спробував проаналізувати залежність рослинності від характеру місцевості і ґрунтів, кліматичних умов тощо. Всього в праці Акінфієва представлені 864 види та 140 різновидів катеринославської флори. Дуже цікаві відомості про застосування рослин для технічних цілей, у приготуванні їжі, медицині.
І у Акінфієва в його монографії, і в гербарії ми беремо ці відомості і порівнюємо, куди ж вона розвивається, значить, наша природа і наша рослинність. А рослинність – це основа природи. Від рослинності залежить все, і тваринний світ, і наше і повітря, і ґрунти, і тому подібне. І як відправна точка така, це робота Акінфієва. Як міняється наша природна рослинність і яка тенденція зміни, що ми можемо очікувати в майбутньому.
Особливу пам'ять про свого вчителя залишив Федір Олексієнко, назвавши в його честь одну з рідкісних і красивих рослин – піжма Акінфієва. 19 вересня 2008 року було відкрито пам'ятну дошку на будинку, який Іван Акінфієв придбав у 1911 році, де провів останні роки свого життя. Сучасна адреса – вулиця Івана Акінфієва, 17.